Про цю автопригоду ми вже розповідали. Ще рік тому нетверезий водій збив на смерть дівчину. Після цього винуватець ані покаявся перед родичами загиблої, ані поніс за свої дії жодної відповідальності. Суди, що займалися справою Дмитра Росошанського, змінювались, а засідання зривалися за доволі дивних обставин. Чи змінилася ситуація після приїзду джедаїв, розкаже Богдан Лазука.
Це мати обвинувачуваного.
Я не хочу з вами, бо ви все говорите неправду.
З нею група підтримки.
А ви не вічливо спілкуєтеся, ви наоборот грубіяните.
Місце вистави – Обухівський районний суд. Засідання по справі Дмитра Росошанського. Джедаї вже неодноразово висвітлювали цю резонансну справу.
Автопригода сталася 30 вересня 2015 року. Вже наразі більше року тривають ці волокіти.
Тоді Росошанський за кермом легковика насмерть збив дівчину, що зранку йшла на роботу.
Я бачила цього підсудного в цей день на штрафмайданчику, і я буду це стверджувати, те, що він знаходився в стані наркотичного сп'яніння.
Спочатку справу розглядали у Вишгородському суді. Там її намагалися спустити на гальмах, а засідання переносили одне за одним.
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
Родичі загиблої домоглися, щоби суд відбувся в іншому місці – Обухові, але, схоже, у обвинувачуваного покровителі чи не по всій області.
Починаючи з 15 вересня до сьогоднішнього дня не було жодного судового засідання. Вони зривалися, оскільки нам пояснювали, була зламана автівка. Якщо сьогодні зірветься судове засідання, то 13-го, тобто в неділю, підсудний автоматично звільняється з СІЗО.
Це документ, в якому зазначено, що конвойне авто зламане і засідання треба перенести. Але у відділку поліції джедаї дізнаються дуже цікавий факт. У вас є така машина конвойна ГАЗ-3302, да?
Ну.
Вона в якому зараз стані взагалі?
Не працює.
А як довго вона вже не працює, не їздить?
Ну, з літа.
Тобто найпевніше підсудного навіть не збиралися конвоювати до суду. З появою джедаїв авто для Росошанського знайшли, але він знову спробував схитрувати.
У мене заява про відвод судді.
Чим саме вас не влаштовує цей суддя?
Ну так, власне ж, не я заявляв заяву про відвід. А вона була...
То, в принципі, це може відбуватися кожного судового засідання, така схема, так?
Це не схема, це бажання мого підзахисного.
Адвокат потерпілої сторони пояснює, Росошанський вже намагався змінити суддю. Все це робиться з однієї причини.
Це можна назвати процесуальною диверсією, тобто схемою, спрямованою на те, щоб звільнити особу підозрюваного з-під варти.
Останні новини щодо цієї справи надійшли просто перед нашим ефіром. Буквально півгодини тому суд, попри всі намагання Дмитра Росошанського вийти з-під варти, ухвалив рішення залишити його за ґратами ще щонайменше на 2 місяці. Джедаї обов'язково простежать, щоб ця епопея мала своє логічне та справедливе закінчення.